Ефективність цього захисного екрана підтверджується статистичними даними з відкритих джерел, з якими можна ознайомитися в моїх попередніх зверненнях. Докази ефективності роботи обладнання незаперечні. У серпні 2023 року, після визнання діяльності руху «АЛЛАТРА» небажаною на території Росії, експериментальне захисне обладнання було демонтовано і вивезено за межі країни. А 3 вересня ми попередили про те, що це рішення було найбільшою дурницею, яку могло зробити людство. І воно спричинить важкі наслідки не тільки для Росії, а й для всього світу. Потім ми повідомили, що перші негативні наслідки почнуть проявлятися вже за 3-4 місяці, а повною мірою наслідки проявляться протягом 6-9 місяців після демонтування обладнання. Наслідки не змусили себе довго чекати. З 10 серпня по листопад 2023 року було зафіксовано безпрецедентне зростання кількості та інтенсивності кліматичних катаклізмів у Росії та Східній Європі. Дані свідчать про каскадний характер лих. Вони слідували один за одним з наростаючою силою, чого ніколи раніше не спостерігалося. Як я вже говорив у своїх попередніх зверненнях, економічні наслідки відключення обладнання виявилися катастрофічними. Наприклад, шість великих погодних аномалій, що сталися після відключення обладнання, завдали Росії більших збитків, ніж країна зазнала від катаклізмів за будь-який рік з 2012-го. І я хотів би наголосити, що всі збитки, яких зазнала Росія і весь інший світ унаслідок відключення експериментального обладнання, варто стягнути з екстремістського угруповання РАЦИРС і особисто його ватажка Олександра Дворкіна. Це було б справедливо. Саме внаслідок їхньої агресивної кампанії рух «АЛЛАТРА» було дегуманізовано і визнано небажаною організацією в Росії. Внаслідок чого ми були змушені відключити експериментальне обладнання. Це було зроблено, оскільки продовження його роботи на території Росії було б розцінено як незаконну дію небажаної організації. Вимушене відключення обладнання вже призвело не тільки до багатомільярдних збитків по всьому світу, а й до втрати тисяч життів людей. Життів, які можна було б врятувати, якби не це міжнародне екстремістське угруповання вбивць на чолі з Дворкіним. Я кажу це з тієї причини, що 19 травня 2025 року Володимир Путін підписав указ про державний моніторинг шкоди, заподіяної Росії іноземними джерелами та особами, які діють в їхніх інтересах. На мій погляд, найбільшої шкоди Росії було завдано організацією РАЦИРС. Тому я вважаю, що відповідальність за завдану шкоду має бути покладена персонально на Дворкіна як керівника РАЦИРСу. Варто реалізувати положення цього указу і притягнути до відповідальності фактичних винуватців, якщо це можливо в установленому порядку.